Like, like, bee, bee, bee. Привіт, друзі! І це знову я, і це знову тут на території нашого бджільництва. Дякую всім, хто з нами. Ваша увага приємна. Рада, що наші відео можуть бути комусь корисні або цікавими. Сьогодні я хочу підняти тему, що ми будемо робити після холодів. Адже з понеділка вже потепління, і потепління суттєве, і це дуже добре. Розкажу вам, як вплине цей тиждень холодів на сім'ї, та трохи розкажу, чому ми відмовляємось від двоматочного утримання, та ще про матководство, чому не варто поспішати і які наслідки можуть бути від ранньої закладки маточників перед морозами. Тож, поїхали. Спершу, що хочу показати, або правильніше сказати, дати відповідь на питання Сергія Кабалюка про дах, про дах наших вуликів, бо у відео про наші вулики дійсно я цей момент упустила і зараз покажу. Тож зараз я покажу. Ось, друзі, дивіться. Ось це секрет нашої вентиляції. Дві рейки в даху, щоб підняти простір між піддашником та дахом цим. У нас спереду та ззаду є отвори вентиляційні. Саме для хорошої вентиляції, щоб дах не прилягав щільно до піддашника, бо в такому випадку вентиляції практично не буде. В принципі, ось і весь нюанс, як ви бачите. Тож далі до потепління, до формування. До нас нарешті йде тепло з понеділка. І не скажу, що морози не вплинули на подальший розвиток, адже нас більш-менш пронесло поки що. А в деяких регіонах я бачила, що ситуація більш фатальна, і морозами там знищено всі найближчі пилконоси, які могли зараз квітувати. Це погано. Плюс бджола зимувала, ще була, не відійшла. І в такі морози, ще й протяжні, ця змучена зимою бджола максимально працювала на обігрів розплоду в сім'ях і втратила свій ресурс. Тож, тож, більш за все, з потеплінням і остаточно вже відійдуть всі залишки зимувалих бджіл. Зазвичай це відбувається до початку травня.
А, але в цьому році на пару тижнів це відбулося раніше. Е, але нічого страшного, сім'ї встигли вхопити розвиток, тиждень тепла і все стане на свої місця. Головне, слідкуйте, друзі, за кормами. Це основна задача до початку медозбору. Якщо немає у вас запасу медових рамочок, то пакет з ситою або з медом на голову. Якщо є білкове канді, то це взагалі бомба. Це буде тільки в плюс. Сміливо кладіть його. А ще хочу розповісти, як ми формуємо сім'ї на акацію. Я в майбутніх відео вам покажу це наочно, а поки у нас зараз негода, пройдемось по теорії з нашої практики. Зазвичай бачу, що всі рекомендують ослабляти сильні сім'ї, відібравши рамку чи дві з розплодом сильної сім'ї та підставивши її до слабкої сім'ї, щоб сцентрувати всю пасіку і зробити її середньої сили. Так, погоджусь, це істотно спрощує слідкування за бджолами, але якщо акація зацвіте, як у нас в минулому році, з першого травня, то щоб взяти меду товарного з неї, треба, щоб сила сімей була не середньою, а якомога потужнішою. Тож ми вже багато років все робимо зовсім навпаки. Під час розширення сімей, яке вже відбудеться на наступному тижні, ми із слабких сімей забираємо розплід печатний без бджоли і розширяємо цим розплодом сім'ї середньої сили. Тобто слабкі сім'ї у нас як донори, сильні сім'ї у нас вже чимало їх, ми їх не ослабляємо, бо з нашими погодніми приколами під час цвітіння акації часто взяти акацієвого меду вдається тільки з сильних сімей. Слабкі сім'ї, навіть якщо їх підсилити розплодом на виході, вони не витягують все одно на травневому медозборі. І взяти з них меду практично не вдається. А ось якщо їх ослабити і зробити із вже середніх е, сімей, зробити сильні медовики, особисто це для нас е, більш ефективний підхід.
А слабкі сім'ї до соняху будуть розвинуті також вже до повноцінного медовика. Тож, друзі, планувати та формувати майбутні медовики треба вже зараз. Ще, друзі, чимало питань виникає по двоматочному утриманні. З минулої весни я показувала наші, на наших відео, як ми формуємо двоматочні сім'ї, як вони працюють. Але з цього року ми від цього формату бджільництва відмовляємось. Причина проста. Це з ними багато роботи, формувати їх дуже просто, а ось переглянути верхній гніздовий корпус, потім переглянути нижній гніздовий корпус. І це дуже забирає час. Замість однієї двоматочної сім'ї ми встигаємо передивитися три одноматочні сім'ї. Далі другий нюанс. Ми вже два сезони на двох точках порівнювали різницю по приносу меду, і різниця між двоматочною і одноматочною сім'єю. В результаті двоматочна сім'я максимум до двадцяти кілограмів меду більше дає, аніж одноматочна за сезон. Ні, звісно, якщо у вас медоносна база мала і е, взятки короткі, то є сенс заморочитись і з двоматочною системою. А якщо у нас медозбір більш-менш достойний, то краще вже працювати в стандартному форматі з однією хорошою маткою. Та ще є багато мінусів в двоматочному утриманні. Це роїння. Сім'ї треба відчувати та працювати тільки на випередження. Якщо прогавити момент, то рої вилітають відрами. Другий нюанс, як не старайся, але верхній корпус гніздовий бджоли заливають під час медозбору. Це для бджіл природньо підкидати корми у верхні корпуси. І це також мінус. Тож, якщо вкратці є і по-простому, тримайте хороших маток по одній на сім'ю і буде всім щастя. Друзі, далі, матководство. На просторах інтернету в деяких регіонах почали вже закладати маточники ще з минулого тижня перед похолоданнями. Багато хто дивується, що і так можна, то це не зовсім правильно.
Ми колись спробували, також практикували ми ранні, ранню закладку маток. В результаті матки гірші виходили, ніж при нормальних закладках в більш теплі періоди. Я їх зважувала, вони легші, значить недостатньо укомплектований склад білків з природи, яким бджоли годують наших маток. Наступний мінус при ранній закладці та ранньому виході маток зазвичай дуже поганий обліт через нестабільні погодні умови. Було з десять з хвостиком відсотків у нас обльоту всього-навсього в деякі роки, а ті, що облетілись, червили, так би мовити, без фанатизму в порівнянні з більш пізніми облітні-, облітаними матками. Тож для себе ми зробили висновок: ніяких квітневих маток. Першу закладку ми робимо на початку цвітіння акації, коли кормів з природи вдосталь, і матки виходять крупненькі та міцненькі. Якщо що, я нікого ні до чого не агітую, адже маток ми не продаємо, ми виводимо тільки для власного користування. Тобто нам важлива саме якість. Але в кожного свої підходи, мабуть. А, все, друзі. І знову в нас погодка зараз нельотна, вже і кортить до бджіл заглянути, що там по розплоду, по розвитку. По кормам знаю, все в них добре, але прохолодно зараз турбувати наших бджілок зараз не бажано. Тож ми можемо лише планувати та чекати. В наступних відео покажу вам наочно вже, як ми розширяємо та якої сили сім'ї на нашій пасіці. Тож я не прощаюсь, а до зустрічі в наступному відео. Ось, друзі, алича у нас квітує рясно ще. Одну ніч був мороз мінус п'ять. Думали, що все, капець їй буде. А вона он яка живенька. Та й так нашій місцевості більше пощастило. Похолодання пройшли практично у нас без снігів та фатально затяжних морозів. Тому ще надія є.